Цитата з книги Робіна Шарма "Клуб п'ятої ранку". Немає ніяких дорослих, натхненно заговорив він. Є лише травмовані діти у дорослих тілах. Ми всі колись точно знали, як треба жити. Тільки нас ніхто не слухав, бо ми були занадто малі. Згадайте, як у дитинстві ви дивилися на зірки, ганялися за метеликами та раділи кожній дрібниці. А потім виросли і забули, що це таке – радіти життю та всьому, чим воно наповнене. Парадокс у тому, що людина в міру дорослішання має ставати кращою, досконалішою. А виходить, що краще і досконаліше ми були в дитинстві. Потім наша кулька кохання, надії, натхнення здулася. Ми стали звичайними людьми, сірими, нудними, розважливими. Але хіба комусь подобається таке життя? Та нікому! Проте мільярди людей намагаються жити саме таким життям. Зі шкіри он лізуть, щоб придбати собі речі, які додадуть їм популярності в очах інших. Всіляко пригнічують свій творчий потенціал, намагаючись підлаштуватися під соціальні шаблони. Ось що я вам скажу, друзі. Біжіть без оглядки з так званого дорослого світу. Ви вже чимало там сюрбнули нудьги, байдужості, розчарувань. Ходімо зі мною у справжню реальність, повну чаклунства, таємниць, чудес. У цій реальності кожна людина – геній, герой та майстер.